Вітаю на каналі «На повну». Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити на повну. Хоча це звучить складно, правда полягає в тому, що наш успіх чи невдача в житті значною мірою залежить від наших маленьких щоденних звичок. Багато успішних людей кажуть те саме: нічого не відбувається за один день, але коли один день додається до іншого, і ці дні перетворюються на звички, саме тоді закладається фундамент майбутнього. Часто ми мріємо зробити щось велике, але уникаємо маленьких завдань, необхідних для досягнення цих мрій. Не усвідомлюючи цього, фрази на кшталт «зроблю це завтра» або «можу зробити це пізніше» стають найбільшими ворогами нашого життя. Сьогоднішня історія про хлопця, який мріяв стати кимось великим, але його життя було безладним. Він думав, що одного дня, можливо, раптово його життя зміниться. Але життя – це не фільм, де все змінюється в одну мить. У спокійному містечку жив хлопець на ім'я Олексій. Він був звичайним учнем, ні дуже талановитим, ні дуже слабким, але мав великі мрії. Він хотів бути успішним, проте мав серйозну проблему – йому бракувало дисципліни. Олексій часто залишав справи незавершеними, ігнорував дрібні обов'язки і з трудом дотримувався будь-якого розпорядку. Незважаючи на всі свої амбіції, він ніколи серйозно не починав жодної роботи. Він складав багато великих планів, але ніколи їх не завершував. Чи то навчання, чи фізичні вправи, чи вивчення нової навички, він завжди казав «почну завтра». Але це завтра ніколи не настало. Його батьки та вчителі радили йому бути регулярним та дисциплінованим, але їхні слова не справляли на нього великого впливу. Олексій вірив, що лише великі зусилля приносять великі зміни, і оскільки ці великі зміни лякали його, він ніколи не намагався працювати серйозно. Одного дня Олексій зустрів мудрого професора в місті. Побачивши проблеми Олексія, професор посміхнувся і запитав: «Олексію, чи знаєш ти секрет успішного життя?»
Цікавий Олексій кивнув. Професор сказав: "Успіх приходить не від того, що робиш щось велике за один день. Він приходить від маленьких щоденних звичок". Він почав розповідати історію. Давним-давно фермер посадив насіння бамбука у своєму саду. Щодня він поливав і доглядав за ним, але через рік не було жодного прогресу. Минуло 2 роки, але нічого не відбулося. Інші рослини виросли високими, але насіння бамбука залишалося таким же. Багато хто сміявся з фермера, кажучи, що він марнує час. Але фермер продовжував вірити і доглядати за ним. Потім, на п'ятому році, сталося диво. Лише за 6 тижнів бамбук виріс на 80 футів у висоту. Фермер посміхнувся і сказав: "Усі думали, що насіння нічого не робить, можливо, воно згнило. Ні, воно зміцнювало своє коріння під землею, щоб підтримати свою майбутню висоту". Успіх у житті саме такий. Маленькі звички можуть здаватися незначними спочатку, але з часом вони будують фундамент для великого успіху. Почувши це, Олексій довго був занурений у роздуми. Він зрозумів, що чекав лише великих змін, нехтуючи маленькими звичками, які справді могли б привести його до успіху. Він запитав: "Пане, які маленькі звички я можу почати?" Пан Михайло посміхнувся і сказав: "Дозволь поділитися кількома звичками, що змінюють життя. Слухай уважно. Прокидайся рано. Якщо прокидатися на годину раніше щодня, це додає 365 додаткових годин на рік. Уяви, що ти можеш зробити з цим часом". Олексій ніколи раніше не думав про час таким чином. Він вирішив прокидатися рано і використовувати цей час для самовдосконалення. Друга. Читай щодня. Читання лише 10 сторінок на день означає завершення принаймні 12 книг на рік. Ці 12 книг можуть змінити твоє мислення, знання та майбутнє. Олексій любив історії, але ніколи не починав читати книги з самовдосконалення, тому вирішив читати трохи щодня. Третя. Ставте маленькі цілі. Якщо писати лише 200 слів на день, за рік завершиш цілу книгу. Пам'ятай, краплі води зрештою утворюють великий океан.
Бері, почувши це, Олексій поставив маленькі щоденні цілі замість очікування великих мрій. Четверта. Не зволікай. Коли ти думаєш відкласти завдання, порахуй 5, 4, 3, 2, 1 і починай негайно. Або скажи собі, що попрацюєш над цим лише 2 хвилини. Цей простий трюк штовхає тебе до дії. Череський застосував це правило і побачив, що жодне завдання не залишалося на потім. Він виконував їх швидко. П'ята. Практикуй вдячність. Записуй три речі, за які ти вдячний, щовечора в щоденник. Це змінює твоє ставлення зі скарг на цінування. Спочатку Олексій вважав це кумедним, але після регулярної практики він відчув себе більш позитивним та щасливим. Займайся спортом 10 хвилин щодня. 10 хвилин фізичних вправ вдома щодня краще, ніж очікування ідеального дня для спортзалу. Це зберігає здоров'ям і розум, і тіло. Сьома. Обмеж час на телефоні. Коли використовуєш телефон, запитай себе: це покращує мене чи марнує час? Ігри та соціальні мережі марнують твій дорогоцінний час. Встанови ліміт на щоденні розваги і проводь решту часу продуктивно. Олексій зрозумів, марнує занадто багато часу в соціальних мережах і почав використовувати цей час мудро. Протягом наступних кількох місяців Олексій дотримувався всіх цих маленьких звичок. Спочатку жодних змін не було видно, але через 3-4 місяці він помітив чіткі внутрішні зміни. Його зосередженість покращилася, результати навчання стали кращими, і він став більш впевненим у собі. До кінця року Олексій перетворився на дисципліновану та відповідальну людину. Він більше не чекав великих змін. Через щоденні маленькі звички він побудував фундамент свого успіху. Роки по тому Олексій став відомим підприємцем. Люди часто питали його, у чому секрет твого успіху? Він завжди посміхався і казав: великі результати приходять від маленьких звичок. Успіх – це не про удачу чи талант, це результат наших маленьких щоденних звичок.
Ця історія розкриває одну з найважливіших істин життя. Наше майбутнє формується не героїчними поривами чи революційними змінами, а постійними, послідовними діями, які ми виконуємо день за днем. Багато людей недооцінюють силу маленьких звичок, бо їхній вплив не видно одразу. Ми живемо в культурі миттєвого задоволення, де хочемо бачити результати негайно. Але найбільш значущі зміни в житті відбуваються поступово, майже непомітно. Подумайте про воду, що точить камінь. Одна крапля не може зробити нічого, але мільйони крапель протягом років можуть прорізати навіть найтвердішу скелю. Так само наші щоденні дії здаються незначними, але їхня сукупна сила з часом стає неймовірною. Науковці довели, що формування нової звички займає в середньому 66 днів. Це означає, що якщо ви будете робити щось послідовно протягом 2 місяців, це стане автоматичною частиною вашого життя. Уявіть силу 7 позитивних звичок, що працюють на вас кожного дня протягом року. Ключ до успіху полягає в тому, щоб починати з малого. Не намагайтеся змінити все одразу. Це призведе до вигорання та розчарування. Оберіть одну-дві звички і фокусуйтеся на них, поки вони не стануть природними. Тільки тоді додавайте нові. Пам'ятайте про правило 1%. Якщо ви покращуєтеся лише на 1% щодня, за рік ви станете в 37 разів кращими. Це математика складних відсотків, застосована до особистого розвитку. Не недооцінюйте силу постійності. Краще робити щось маленьке кожного дня, ніж щось велике раз на тиждень. Регулярність б'є інтенсивність кожного разу. Найважливіше – почніть сьогодні. Не чекайте понеділка, нового місяця чи нового року. Кожен момент – це можливість почати будувати кращу версію себе. Виберіть одну звичку з тих, що згадав професор Михайло, і почніть її практикувати прямо зараз. Ваше майбутнє «я» подякує вам за рішення, яке ви приймете сьогодні. Маленькі звички – це інвестиції в себе, які приносять найбільші дивіденди в житті. Якщо ця історія надихнула вас почати формувати корисні звички, поділіться нею з друзями та близькими. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше практичних порад для особистого розвитку, і поставте лайк, якщо ви готові почати свій шлях трансформації через маленькі щоденні кроки.